Limbs and guts fly through the air. Artillery strike, you'd better beware. Flesh and blood all over the ground. Orders of commander,
Ну от здавалося б, ще декілька днів тому я гержав як кінь з яйцями у Матутовий з чувачка, який йшов у шортах і, підкреслюю, у худі, у теплій байці з довгими рукавами з капіздоном. І я з нього гержав. А не пройшло двох днів і плюс вісімнадцять різко змінило картинку. Я відчуваю себе неначе на концерті якомусь металфесті, чесне слово, під час виступу групи Vital Remains. Ха-ха! Де ці, підскочивши до плюс вісімнадцяти децибели звуку, настільки гучно печуть, як то кажуть, не тільки вуха, <laughs> що я аж пітнію, бляха-муха, і вже сьогодні сам. Мало того, що в шортах. Ха-ха, як додік. Та ще й в майці. А! Хевере. Слава Україні! Слава нації і пізда парашній педерації, сука.